Нині шістнадцята, історичний насправді для Черкас матч. Напевно, слова зайві. Донецький Шахтар, наш Славутич, півфінал Кубка України. Просто шалений ажіотаж створилося з квитками. Ви бачите, скільки людей зараз біля стадіону. Квитки розлетілись просто, просто з шаленою швидкістю, не всім дістались. Вони потім їх можна було купити за двісті п'ятдесят гривень і ще щось. Там навіть і кабанів міняли на квитки, і, і ледве не печінки продавали за те, щоб були квитки. Якісь, може, прогнози є щодо рахунку?
Ну, главное, чтобы не стыдно было.
А, щоб не соромно. А що там, знаєте, бабки на лавках кажуть про провокації, там про все, всякі якісь штуки.
Ну, это все говорят. Это, в принципе, в нынешней ситуации.
Ну, а ви що думаєте про це?
Ну, надеемся на лучшее, что все будет спокойно.
А ви як гадаєте, який рахунок буде?
Я взагалі не фанат футболу. Думаю, що переможе дружба. Що, заговорена?
Да.
Ні, ну мої заговорені. Ну та не згоріла, може вона благословлена, а ця от заговорена.
А що може ваша візитка Яроша?
Там все написано. Оберігає від ДАІ, лікує всі хворі.
Як ви думаєте, сепаратисти сьогодні будуть в Черкасах?
Я хочу сказати, пішли нахуй сепаратисти.
Як вам гра?
Треба атакувати, бояться хлопці. Ну, все-таки ж, наче, ну, Шахтер так. Треба йти їм вперед і все. І бить, і бить, і бить по воротах. А так буде нормально.
Угу.
Хорошо грають.
А ви йшли на матч, не боялися сепаратистів?
Кого?
Ну, казали, що тут будуть провокації всі.
Да які сепаратисти? Це спорт. О, це не політика. Спорт треба любити. О, і ти, ти займайся, і, і люби, займайся. О, а політика це хай в сторону уходить, хай вони там з ума сходять. А спорт є спорт.
Як гадаєте, в фінал вийдуть наші?
Ну, це як важко сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Я б хотів би. Може, хоч по пенальті, хоч, ну, ну прижать. Їх тих шах, Шахтер прижать все-таки.
Не, не боялся, от чего бояться? В Днепропетровске выгнали сепаратистов. Мы, мы можем выгнать пожестче, чем в Днепропетровске, я думаю.
Угу.
Черкасы — это хороший, ну, как дружный город. Я, ну,
Кажіть, який рахунок буде?
честно, ну, на, судя по тому, что играет э, премьер-лига и вторая лига, ну, мы, я надеюсь на ничью, на серию пенальти.
Який прогноз на матч ваш? Ну, ми вам, ми вам скажемо, що нуль нуль поки що.
Самое главное, хорошо играть надо. Остальное ерунда.
А як вам звідси видно?
Да ничего, якщо вы немножко разойдетесь завтра,
Все, понял, сейчас уходим.
тут и так кусочек вот, вот.
А ви не боїтеся, сепаратисти, кажуть, приїдуть із Донецька?
О, ради бога, какие там сепаратисты.
Суддя не повинен так судити. На такому рівні Шахтар, чемпіон.
Да ладно, судья, бог с ним.
Ну як би там не було, але Славутич здорово зіграли.
А сыграли здорово, молодцы, продержали.
Ви вважаєте, що підсуджували чи як?
Ми вважаємо так. Тому що ну, не, не можна так судити. Цей штрафний, він все зробив.
Он убил всю игру, да.
Всю з- вбив ігру всю, інтригу. Так не можна судити.
Слухайте.
Якщо на такому рівні буде грати Шахтар, то який же він чемпіон?
Він неправильно судив. І бокові судді теж неправильно судили. Я навіть хоч і жінка, я все одно розумію це. Тому що, е, значить, е, треба міняти там тих суддів.
Так ви не на футболі чи що?
Все, я дуже вдячна. Дякую вам.
А скажіть е, вам, як сама гра в дев'яносто хвилин?
Так. Молодці хлопці наші.
Заслуговувала на перемогу?
Заслуговували вони на, на перемогу.
Вони тільки два удари зробили по воротам.
Ніч, нічого, вони молодці, вони молодці, у них уровень зовсім інший.
Нічого, так?
Ті майстри, а наші хлопці тільки-тільки підходять до, до того уровня. Вони молодці, хоч і програли.
Вже стукають в двері вищої ліги, по-моєму, так? Чи ще трохи ні?
Хай трошки вони, їм треба скорость трошки превисити. Бо він, вони трохи замедлено ще бігають.
Надо было забивать гол. Если бы наши забили гол в любой, в любой из таймов, в любой отрезок игры, игра сложилась по-другому. Потому что Шахтер не, не, не представлял, что делать с командой. Не представлял. Шахтер играл, играл очень плохо. Вот.
Тобто чим, чим ми їх обезкуражили?
Чем мы их обескуражили?
Обезкуражили.
Да ничем, просто вышло одиннадцать футболистов Славутича. На Шахтер, наверное, думал, что выйдут какие-то мальчики, какие-то парни девяносто девятого года рождения, а вышли девяносто первого. И Шахтеру пришлось играть с ними. А, а те еще и мяч у них отбирали. Шахтер был в шоке, потому что, ну, вышел хоть и не второй состав, но все равно не основной. Вот. И с Шахтером надо было играть лучше, я считаю.
Ну, а штрафний був?
Штрафной был, э, штрафной был, да. У нас есть отличная традиция в Черкасах пропускать на последних добавленных <laughs> секундах, э, вот, со стандартов. Ну, в общем, нет, ну три это уже следствие того штрафного.
Три штуки, да?
Э, наши расстроились очень сильно. А хочу очень отметить игру вратаря. Вратарь Славутича, герой игры и лучший игрок матча, сто процентов. Он отбил, отбил, отбил практически все, что можно было отбить.
І рок.